Добрий день! В даному відео ми з вами провідміняємо за особами два базових дієслова – це sein – бути та haben – мати. Ich bin – я є, du bist – ти є, er, sie, es – він, вона, воно є, er, sie, es ist. Wir sind – ми є, множина, ihr seid – ви є, sie – значення вони, і sie – вічлива форма, sie sind. Вони є, ви є. Ich habe – я маю, du hast – ти маєш, er, sie, es hat – він, вона, воно має, wir haben – ми маємо, ihr habt – ви маєте, sie haben – вони мають, Sie haben – ви маєте.